Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Доброго ранку! Діти, скажіть мені, в якій країні ми живемо? Правильно, в Україні. І ми всі шануємо і любимо нашу батьківщину. І сьогодні на нашому занятті з аплікації я хочу з вами зробити тематичну поробку, яка називається «З Україною в серці». Бо у серці кожного українця живе величезна любов до своєї батьківщини. Тож підготуйте, будь ласка, кольоровий папір, клей, пензлик і будемо починати нашу роботу.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я.
Як бачите, я вже зробила свою роботу і тепер буду з нетерпінням чекати на ваші. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!